Указом президента України Володимира Зеленського, нашого земляка, старшого лейтенанта поліції Мирослава Ярмішка, нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Полеглого героя також нагороджено посмертно почесною відзнакою Комбатантський хрест від головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського. тридцятого травня високі нагороди передали батькові захисника України Андрію Миколайовичу, міський голова Олександр Панюта і підполковник поліції В'ячеслав Гусінський, помічник начальника департаменту поліції особливого призначення Об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють», разом із представниками відділення поліції номер один з Кагарлика. Мирослав Ярмішко ніс ратну службу в штурмовому полку «Сафарі» «Лють» і загинув смертю хоробрих у двадцятитрьохрічному віці, похований у рідному Кагарлику. На засіданні оперативного штабу другого червня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта наголосив на безпекових заходах у зв'язку з постійною загрозою ворожих повітряних атак. Попри це, загалом ситуація в громаді стабільна і контрольована. Тривають заходи з благоустрою, здійснюється обстеження стану дитячих майданчиків і виконання запланованих заходів щодо їхнього ремонту. На червень планується проведення дорожньо-ремонтних робіт для усунення ямковості після зими. Активізуються заходи з підготовки до опалювального сезону. Очільник громади наголосив на ефективному використанні фінансових призначень. На засіданні традиційно було обговорено плани на тиждень, що розпочався, а також поточну ситуацію у громаді. До Центру первинної медико-санітарної допомоги протягом минулого тижня звернулося сімнадцять громадян із симптомами ГРВІ. Зафіксовано один випадок захворювання на ковід. У багатопрофільній лікарні на ста сорока ліжках стаціонару на лікуванні перебуває сто один пацієнт. Для школярів Кагарличчини розпочалися літні канікули. Здійснюються заходи з підготовки до нового навчального року.
По дошкільним закладам ми прийняли рішення, міські садки будуть працювати, розділимо, частково будуть в відпустках люди, а частково будуть працювати. Це Теремок, Ромашка, а Малятко.
У відпустку. Тому дітей з малятками ми заберемо ці садки. Тому садки будуть, діток можна буде приводити. І по селам ми поки, ну, таким, да, ми теж графіково. Єдине, хто буде бажати із села, якщо не буде куди діток дівати, то в принципі їх можна підвозити буде і в місто. Ну, поки так, поки так.
За сприяння обласної адміністрації, за співфінансування з боку міської ради забезпечено необхідним обладнанням Кабінету захисту України. Триває кампанія оздоровлення дітей пільгових категорій. У робочому ритмі працює вся інфраструктура громади. У п'яти ліцеях Кагарлицької громади тридцятого травня пролунав останній дзвоник, сповіщаючи про завершення навчального року та початок літніх канікул. Цю інформацію ми подаємо на кадрах святкування останнього дзвоника в Кагарлицькому ліцеї номер три. Тут та в інших навчальних закладах вчителів та учнів, їхніх батьків вітали зі святом керівники навчальних закладів, представники міської ради, депутати та старости. Учнів, що мають високі показники в навчанні, активно ведуть громадське життя, представляють свій навчальний заклад та громаду на різних рівнях, нагородили грамотами та дипломами. Кубки та грамоти вручили переможцям територіального та районного етапів всеукраїнської дитячо-юнацької військової патріотичної гри «Сокіл Джура». За особливі досягнення та підготовку призерів конкурсів, олімпіад та змагань отримали відзнаки й учителі, а за активну позицію та участь у житті навчальних закладів – батьки учнів. Кожен із закладів освіти Кагарличини отримав у подарунок від міської ради сертифікати із розрахунку сто гривень на одного учня, але не менше десять тисяч гривень, якщо учнів в гімназії менше ста. Цьогоріч у навчальних закладах Кагарличини налічується сто сімдесят двоє випускників одинадцятих класів та двісті п'ятдесят чотири дев'ятих класів. Загалом же у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальних році ліцеї та гімназії Кагарлицької міської територіальної громади відвідало дві тисячі шістсот сімдесят учнів. У перший день літа в міському центрі культури Кагарлицька школа мистецтв провела щорічний звітний концерт під назвою «Сяйво дитячих сердець». Художній відділ цього закладу в паркетній залі міського центру культури і дозвілля представив виставку-експозицію де глядачі концерту мали змогу помилуватися перед його початком. Усі представлені на виставці роботи вийшли щирими і змістовними. Цьому варто завдячувати як юним художникам, так і їхнім викладачкам Людмилі Кашпаренко, Юлії Волошин та Тетяні Токаренко. Присутній на звітному концерті Кагарлицький міський голова Олександр Панюта вручив подарунок школі мистецтв, два сертифікати на отримання новенької гітари та на десять тисяч гривень для нагальних потреб закладу. Окрім того, подарунком стала й новина, яку згодом принесла виконуюча обов'язки директора школи мистецтв Людмила Ігнатенко. Очільник громади просив передати, що коштом бюджету громаду для закладів буде придбано п'ять банкеток на двадцять п'ять тисяч гривень. Під час благодійного концерту зібрали чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень донатів, які будуть направлені на підтримку Збройних сил України. У планах студійців повний показ звітного концерту школи мистецтв, який знімала наша відеокамера.